Давайте просто поміркуємо над цією цитатою. Дякую Богові моєму, я більше за всіх вас говорю мовами, але в церкві хочу краще 5 слів сказати розумом моїм, щоб і інших наставити, ніж тисячі слів незнайомою мовою. Браття, не будьте дітьми розумом, на зле будьте дітьми, а розумом будьте повнолітні. У законі написано: іншими мовами, іншими устами говоритиму народові цьому, та й тоді не послухають мене, говорить Господь. Святі отці нам розповідають про цю цитату таким чином. Говорити для церкви треба так, щоб кожен зрозумів, навчився, утвердився у вірі. Головне не особисте захоплення, а користь для всіх. Робіть висновки самі.